Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу з вами повести розмову про війну. Вся історія людства – це історія воєн. Згадайте із Святого Письма Каїна і Авеля. І тут постає питання, а що ж породжує братовбивство, війни, страх, ненависть, заздрість, а все разом? Каїн убив Авеля із-за заздрості. Він же ж його зненавидів тільки через те, що у Авеля була краща жертва для Богу, і Бог її прийняв, а його Кавеля ні. І царство на царство, держава на державу часто іде не з добром, а з мечем. Кому це, здається, потрібно? Для чого це так? Повторюю, рушійною силою будь-якої війни є в першу чергу ненависть і заздрість. Ось і війна в Україні. Хіба нам не заздрить і не заздрили ті не одне століття, що вважалися сусідами і навіть братами? Хіба ж не так? Десь я читала, що третина росіян готові фізично нас нищити тільки через те, що ми не входимо, ми не хочемо входити у їхній руський мір. У нас є своя земля, у нас є своє право, свої традиції, своя культура, своя мова. Ми на своїй землі повинні бути господарями. Ми не втручаємось у їхні справи. Живіть собі, робіть, що хочете, тільки нас не чіпайте. Але якби ж то так. Колись знаменита Ліна Костенко, знаєте, що сказала? От тільки ми ніколи ні до чого не готові. Ми настільки, добропорядні, скажімо так, що навіть не можемо собі уявити, щоб це так когось напасти. Дивіться, на сході і на заході нас оточували російські війська, а ми ж не готові, скажімо правду, вести оборону.
Я не політик далеко, я просто жінка, але дуже часто задумуюсь над тим, а що нам потрібно, що в першу чергу, а в першу чергу наша держава має бути технократичною і мілітаризованою державою. Ми повинні мати зброю, повинні мати чим захищатись і в будь-яку хвилину дати відсіч агресору, що ми зараз намагаємось і робимо силою духу наших воїнів, силою великої кількості жертв, силою смертей кращих синів і дочок України. І ви знаєте, все-таки, як би не було, але чогось то так, чогось то нам дано не просто такі випробування, а, мабуть, це потреба задуматись, що окрім того, що я сказала, мілітаризація і готовність зброєю захищати, дуже важливе значення має висока духовність, сила духу, розум світлий, велич душі. Це в першу чергу потрібно, бо не випадково я хочу процитувати Мирослава Дочинця, славного майстра слова. Бог, каже він, чомусь зберіг нас, провівши через сім пустель історичного бездоріжжя і нищівних лихоліть. Чуєте? Він зберіг для нас найкращі терени, найкращі землі і чи не найкращу мову. Він зберіг наш дух, а значить, чогось від нас чекає. Значить, має на нас велику, велику надію. І ви знаєте, у цю грізну годину нашого народу ми повинні кожен сказати про себе і не тільки сказати, а так і жити. Я – це Україна. Україна починається з мене. І велич духу нашого, сила духу має бути направлена на швидку, швидшу перемогу. А це залежить, повторюю, від кожного з нас. І тому ми маємо з висоти вже власного розуму розуміти хід історії, знати, чому так, а не інакше, цікавитись державотворенням, бо ж війна то закінчиться, а що буде після, а який лад має існувати. І він має бути на високості і силі духу, на моралі, на великій величній духовності.
І хай нам у цьому Господь допоможе, хай Україна наша переможе. А я прощаюся з вами. Зустрінемось.